Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на 4, 6 та 10 місяців, а при покупці в розстрочку від 7 тисяч гривень – подарунок. 40 варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до 10 травня діють знижки до 20%. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, 20. Телефон 063 113 49 18. У четвер, 16 травня, відбулася 40-ва сесія Фастівської міської ради 6-го скликання. Під час сесії були розглянуті запити депутатів міської ради. З метою впровадження державної політики, попередження вживання серед населення алкогольних напоїв, депутати прийняли рішення вжити відповідних заходів щодо впорядкування торгівлі алкогольними і слабоалкогольними напоями та пивом на території нашого міста.
Заборонити роздрібну торгівлю алкогольними і слабоалкогольними напоями та пивом в об'єктах торгівлі, крім мережевих супермаркетів і закладів громадського харчування, які розташовані на відстані 50 метрів від земельних меж огородження навчальних закладів та була теж пропозиція на зупинках, автобусних зупинках міста Фастова. Доручити відділу з питань дозвільної системи в сфері господарчої діяльності впорядкувати роботу магазинів, кіосків, секцій тощо, які здійснюють роздрібну торговлю алкогольних та слабоалкогольних напоїв та пивом за виключенням мережевих супермаркетів і закладів громадського харчування, заборонивши їм торгівлю алкогольними і слабоалкогольними напоями, а пивом, а саме для вбудованих нежитлових будинках з 23 до 7 години, для окремо стоячих будівель з 24 до 7 години. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію міської ради з питань регулювальної діяльності.
Депутат міської ради Валерій Довгопол підготував запит про звернення до начальника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина з приводу розкладу руху приміських електропоїздів сполученням Фастів-Київ.
З 26 травня цього року вводиться новий графік руху поїздів Укрзалізниці на 2013-2014 рік. Також частину електропоїздів обмежено по станції Київ-Волинський. Це певні незручності виникають у пасажирів, тому що там немає метро, а міський транспорт від Києва-Волинського є не у всі сторони і він переповнений. Також ще Укрзалізниця ввела обмеження на продаж квитків на пасажирські поїзди, які зупиняються на станції Фастів, ввела обмеження на продаж цих квитків від станції Фастів. Перше. Звернутися до начальника Південно-Західної залізниці Кривопішина з проханням перенести відправлення електропоїзда 6012 Фастів Київ або будь-якого іншого електропоїзда сполучення Фастів Київ з часового проміжку з 6 до 7 ранку, часовий проміжок з 7:15 до 8 ранку. Продовжити маршрут курсування від до станції Київ-Пасажирських приміських поїздів 6011 Київ-Волинський Козятин, 6041 Київ-Волинський Фастів, 6018 Фастів Київ-Волинський, 6038 Фастів Київ-Волинський з перенесенням відправлення на 40 хвилин раніше. Повернути електропоїзду 6026 Фастів Київ відправлення з Фастова проміжку з 9 до 10 ранку, як у діючому графіку, замість 11:44, як це закладено в новому графіку руху поїздів з 26.05.2013 року. Поміняти місцями на ділянці Фастів Київ графіки пасажирського поїзда 206 Феодосія Київ та регіонального поїзда 850 Роток Київ, як це є у діючому графіку. Призначити зупинку по станції Фастів 1 поїздів 121, 122 Київ-Миколаїв, 117, 118 Київ-Чернівці, одного із цілорічних щоденних поїздів з сполученням Київ-Одеса. Відкрити попередній продаж квитків у всі вагони від станції Фастів 1 до кінцевих станцій перебування на поїзди 13 Київ-Ужгород, 49 Київ-Трускавець, 139 Київ-Кам'янець-Подільський, 237 Київ-Сімферополь. Друге. Надіслати копію вищевказаного звернення на адресу голови Київської обласної державної адміністрації. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на секретаря Фастівської міської ради.
Враховуючи рішення Фастівської міської ради про прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Фастівського бюро технічної інвентаризації, на пленарному засіданні було затверджено статут цього комунального підприємства.
Все зауваження, которые были на комиссиях и в том числе на погоджувальній раді, ми врахували в проєкті устава статута комунального підприємства «Фастівське БТІ». Приемная комиссия полностью подписала акт приема передачи. Все финансовые документы посмотрели.
Також рішенням міської ради було затверджено заступником міського голови з питань житлово-комунального господарства Сергія Павловського.
Сьогодні вранці міським головою підписано розпорядження про звільнення за власним бажанням з посади заступника міського голови Обельця Олексія Сергійовича.
Хочу подякувати, шановні колеги, за довіру. Обязуюсь зайти в кожне комунальне підприємство, І докласти вам ситуацію, об'єктивну ситуацію, яка сьогодні склалася в місті Фастові. Про політику і про економіку. В ямі, яка є на дорозі, яка не асфальтується протягом багатьох років, не повинно бути політики, друзі. Це треба ставати її і ліквідовувати. Так само щодо води, так само до очисних споруд і до всього нашого житлово-комунального господарства. От в цьому напрямку я буду працювати.
Враховуючи особисту заяву фастівського міського голови Олександра Пенькового про складання ним повноважень фастівського міського голови у зв'язку з виходом на пенсію, депутати міськради вирішили припинити його повноваження з 1 червня поточного року згідно поданої заяви.
Я звернувся із заявою до Фастівської міської ради. Прохання звільнити мене від обов'язків Фастівського міського голови з 1.06 цього року в зв'язку з виходом на пенсію. Ніхто мене до цього не спонукав, ніхто мене до цього не примушував. Я це рішення прийняв, так як вважаю, що у кожної людини буває такий час, коли він визначається, як йому жити і як йому далі працювати. Я і звертаюся до вас із проханням підтримати мою заяву і сьогодні припинити повноваження міського голови. Хочу перш за все подякувати вам за ту співпрацю, яка у нас була. Звичайно, не все ми зробили, але ми чимало що розпочали робити. І я впевнений в тому, що ця команда, якщо вона буде злагодженою, і якщо ми не будемо спускатися до якихось дріб'язок, а будемо думати про проблеми громади, проблеми міста, то ми обов'язково завершимо те, що ми у цій каденції розпочали. І школи, і дитячий садочок, і будинок для престарілих, і чимало що на сьогодні напрацьовано. Я хочу вибачитися перед тими, якщо я, перебуваючи на цій посаді, когось, можливо, не зрозумів або, може, не виконав його звернення. Я думаю, що я намагався це робити, але людина завжди має, на жаль, такі вади, що може десь когось і не почути, чи не зробити, тому що немає такої змоги. Я з міста нікуди не йду, я був і залишаюся в міській громаді і буду все робити для того, щоб і далі і цей колектив, і ця більшість трималася і Виконала ті зобов'язання, які ми давали перед виборцями на виборах до місцевих органів влади. Спасибі вам. Я радий, що мені довелося в цьому житті 2,5 роки нести таку відповідальну булаву, і я вважаю, що я вас не підвів. Мені не стидно вам дивитися в очі і Фастівській громаді. Дякую.
Подяку за плідну працю висловили голови вуличних комітетів, представники громадських організацій та профспілок та депутати міськради. За відсутності фастівського міського голови його повноваження здійснює секретар міськради Галина Поліщук. З усіх питань, розглянутих на сесії Фастівської міської ради, було ухвалено відповідні рішення.
Шановні фастівчани, народний депутат України Руслан Миколайович Сольвар хотів би висловити свою позицію щодо тих подій, які відбулися сьогодні у міській раді. Сьогодні у міській раді відбулося не просто вирішення кадрового питання. Без перебільшення відбулося вирішення питання, від якого залежатиме доля та життя кожного конкретного фастівчанина, життя міста. Зважаючи, що достроково припинив свої повноваження міський голова Олександр Миколайович Пеньковий, Руслан Миколайович ще раз заявляє про свою готовність співпрацювати з депутатським корпусом, з виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міської ради Поліщук Галиною Федорівною та завжди готовий прийти на допомогу як їм, так і кожному простому фастівчанину. На жаль, всі ми пам'ятаємо, що перші снігопади, які відбулися в грудні, перетворили місто на суцільний замет та ковзанку. З нашої точки зору, це було наслідком в тому числі, зокрема, і кадрової політики. Сподіваємось, що в подальшому ці питання все менше і менше турбуватимуть простих фастівчан, оскільки всі зусилля і депутатського корпусу, і з боку Руслана Миколайовича будуть спрямовані на подолання цих проблем. Ще раз хочу запевнити вас у те, що Руслан Миколайович завжди готовий прийти на допомогу кожному з вас. Його громадська приймальня працює, працює безкоштовна юридична допомога. Тому у повсякденних питаннях, у питаннях, які турбують вас, у питаннях стану доріг, у питаннях якості питної води, а також у питаннях виділення та прозорого, ефективного засвоєння бюджетних коштів, Руслан Миколайович завжди буде поруч з вами.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини телеканал АСТВ.